чотирнадцятого серпня у центрі міста харків'яни могли помітити людей у добре впізнаваних оранжевих жилетах. Працівники комунального підприємства «Шляхрембуд» почали здійснення робіт із відновлення бруківки на деяких ділянках проїзної частини. Першою локацією, де був проведений ремонт, став проспект Науки. Раніше містяни жалілися на добре відчутні горби на початку проспекту. Зараз же у «Шляхрембуді» взялися за виправлення ситуації.
Виконуємо роботи з поточного ремонту проїзної частини з бруківкою. Усуваємо колійність та ямочність на проїзній частині. Забезпечуємо безперебійний проїзд транспорту. Роботи будемо проводити на вулиці Сумській та Майдані Свободи.
Працівники «Шляхрембуду» зазначають, що відновлення бруківки буде здійснюватися швидкими темпами. Так, ділянку на проспекті Науки за планом відремонтують в рамках одного дня. Нарешті локацій, зокрема на вулиці Сумській та на Майдані Свободи, роботи будуть завершені протягом двох-трьох тижнів. Таким чином, осінній сезон Харків зустріне вже із відновленою бруківкою. Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Харків новини.